Не чув, дізнався вже лише вранці. Ну, бруд божевільний був, а перші дні тонули зверху. Нічого, зараз он роблять.
З цієї справи, ну, як зазвичай, відкривається кримінальна справа за порушення правил та звичаїв війни. Вона відкрита, і перший день ми також працювали в рамках цього кримінального провадження з відповідними органами, які здійснюють процесуальне керівництво.
На сьогоднішній день всі олійні плями забановані на річці, локалізовані ці плями, і спеціальні підрозділи приступили до відкачування цієї олії.